Добрий день, мої малята! Кожен день нас оточує дуже багато речей. Ми з вами добре знаємо, які шкідливі, а які ні. Речі бувають безпечні і небезпечні. Сьогодні ми поговоримо з вами про те, як важливо про це знати. Будьте уважними. Розпочинаємо. Це ножниці. Вони вирізають, діткам гратися не можна, бо ними можна поранитись. Це ніж, він гострий, ним можна порізатись. Дорослі використовують для приготування їжі та страв. Запам'ятайте, дітки, ніколи не можна гратися з ножем. А ось виделка. Вона має загострені зубці і теж є дуже небезпечна. Ми використовуємо під час їжі, але це не іграшка, тому потрібно бути обережним. Це голка, гостра, нею можна вколотися. Дорослі використовують її для шиття одягу. Запам'ятайте, голкою гратися не можна. Цвяхи, вони гострі, ними теж можна поколотися. Дорослі використовують їх, щоб щось відремонтувати. Кругленький, маленький одяг прикрашає. Що це, діти? Так, це гудзик. Погляньте, які вони кругленькі, яскраві, гарні. Малята, пам'ятайте, це дрібні предмети, з якими треба бути обережними. А це монетки, вони теж кругленькі, маленькі. Деякі діти під час гри полюбляють брати до ротика. Засувати монетки в вушка – це дуже небезпечно, так робити не можна. А ось намистинки, вони теж яскраві, круглі, дрібні, але це не іграшка. Якщо розсипались намистинки, на них можна наступити, послизнутися, впасти та травмуватися. Тому, малята, будьте дуже обережні. Тепер давайте подивимося, чи були ви всі уважні. Погляньте і скажіть, які є небезпечні предмети і якими не можна гратися. Правильно, виделка, ніж, цвяхи, гудзики, монетки, намистинки, голка. Молодці, дітки! А чим ці предмети небезпечні, запам'ятали? Так, вірно, молодці, дітки. Які предмети візьмемо для гри? Пірамідка, лялька, м'яч, книга. Чудово, дітки, молодці! Голка, виделка – це гострі речі. Пам'ятай, не для малечі, як розсипались, збирай і батькам скоріш віддай.